Вітання всім. У нас <clears throat> четверте на турніру потужне підсилення на трійках. Топ-25, як не дивно. Тобто дивно. Вчора був раніше топ-50. Оборона. Ну, бачите, щоб одразу вкачав Брієну, була б зараз Б. <laughs> А не Є. Але що тут? Я тут ні на що не розраховую. Давайте спробуємо понападати. Кішка. Кішка Ульмер це боляче. Кішка Ульмер це боляче. Юкухайнен мені потрібен, щоб знімати Джоліка. Кішка, а ти. Нема такого, що ти завжди промахуєш, що ти ніколи не промахуєшся, ніби немає. Мені рекомендували пограти, типу, через якихось квасирів, які знімають, забороняють бафи, але він в мене не прокачаний. По-перше. А по-друге, мені хочеться взяти Либідь, тому що там зріз броні Ульмера. Це боляче. Я розумію, що Либідь з Брієном взагалі не працюють так же, тому що це баф атаки турнір. Давайте, можливо, спробуємо так пограти. Ріщик, він просто часто ухиляється. Да, він худий. 1000 життя в цього ріщика. Але бафи перебувати не буде, від зеленого камінчика буде більше користі, і, можливо, ми якось Ульмера зможемо одразу прибрати. Мені плечі поприбирати і було б, в принципі, плюс-мінус непогано. Четвірку давайте збирати. Нехтувати нею не будемо. Потім ось так, можливо, тут ще щось підійде. Синій підійшов, добре. Давайте ось так, і зелену трійку складемо і синю. Ну, навряд чи Джоліку вистачить. Хоча синій, можливо, і вистачить. Ні, точно Джоліку вистачить. Так, Ульмера тільки не зарядіть, будь ласка. Кішка пів справи, а ось Ульмер. Ульмера не хочеться. Так, бафнулись. Спробуємо зняти посилення, які там знімуться чи не знімуться. Зріжемо броню. Не броню, а ману. Поставимо пташок. Сині нам потрібні. Підводимо сині.
Давайте ще зелені, поки кішка все одно не ходить. Синіми під бафом цьому повинно вистачити, чудово. Пташки є, поки є пташки. Нічого не поспішаємо. Баф існує, підлікуємось, зріжемо ману, знайдемо синіх. Чудово, є пташки. Працюємо дистанційно. Підводимо зелених. Так, баф скінчився. Якщо баф скінчився, тоді чекаємо. Ще зелені. Тепер, напевно, можна і кішку зацепити. Хотілося б, напевно, щоб кішка зникла до Харубу. Але, в принципі, напевно, тут вже і не страшно. І Харубу відродився. Так, нечесно. Добре, тоді чекаємо. Пішов йому. Лишається кішка. У нас 5 сов є, тому не страшно. Вимкнемо баф на синіх. Ще пташки. Чудово. Так, їдемо далі. Алі, Анфер, Євмахій. Ну так і поїхали. Дон не буду тиснути. Напевно. До того, як не спробую прибрати Анфера. Жовті прибирати, жовті прибирати. Давайте, напевно, спочатку сині. Ось так ще сині, можливо, тут зелений, чудово. Сині, добре. У нас зараз буде Йокухайнен. Хоча ми можемо, в принципі, і не здеспелити ухиляння. Але тим не менше. Спробуємо так. Ну, те, що я казав, бачите, ріщик. Він вже Майже зник. Не майже, а зник. Поставити пташок, Анфер буде лікуватися дуже сильно, бо я її не зможу забрати. Але ж він може іншим зрізати ману. Хоча, бачите, тут пташка раз і мінус. Так, фоун. Фоун повинно вистачити, це добре. Як же боляче. Ну, прокидати синій немає сенсу в Анфера. Ти ж Анфер. Так. Давайте ось так, можливо, тут щось позакривається. Самий ключовий герой і того прибрали. Ну, добре, тут вже нічого не світить. Зелений кристал, <laughs> дякую. Але, на жаль, напевно, запізно. Ще й в Брієна. Добре, б'ємо, тиснемо пташок. Можливо, Анфера заберемо від трьох камінчиків? Ні. Ну, то він тепер буде лікуватися від пташок. Да, не вистачає мені додаткового лікування тут на цьому турнірі і все. Мені б сюди Хокман повернути. Справи були б набагато краще. А так вже є, як є. Добре, будемо робити викуп. Просто пограти. Зелені тут нічого не змінюємо, адже мені потрібно прибирати Ульмера. Якщо, в принципі, одна поразка в день так і продовжиться, то ніби й не страшно. Тут камінця просто вдосталь зеленого. Мінус Фаєс. Бафнулись, ріщик пішов. Поки зелені не використовуємо. Мені б їх десь підвести під Ульмера. Було б непогано. Давайте краще зелену четвірку зробимо. Мінус яд, мінус пріска, по ідеї, так. Ну тут камінця просто вдосталь. Можливо, тут під Ульмером ще зелененький. Ну да, тут все як на замовлення. Добираємо синіх, ставимо пташок. Поновимо баф, підлікуємось. Ще пташки, ріщик. І закінчили.
Їдемо далі, Євмахій. Зелені плечі. Ти хто? Iron Wayne. 300 шкоди двом випадковим ворогам, якщо в результаті атаки ворог загине, герой лікує 20% здоров'я від отримань і плюс 20% мани. Ну, типу, б'є тут Євмахій, Анфер і ось цей. Можливо, мені не варто брати сюди все-таки цю Дон. Давайте квасіром пограємо. Не знаю, просто буде захист. Міньйони плюс-мінус такі самі, там вони довго не живуть. Просто біда грати через міньйонів, біда в тім, що вони зникають одразу. Під посиленням вони одну атаку не переживають ці міньйони. Так, Євмахія ловимо на Йокухайнена і нехай зникає. Ні, він і так зник. Добре. Тут зелененький, потрібно ж не забувати про Брігвір, яка може підняти цього Євмахія. Бафнулись, підлікувались. Пішов ріжчик. Квасіром прикрились, добре. Ну і ось так сині, нехай йдуть фіолетові. Ще сині. Так, ну ріжчику боляче, тут зрозуміло йому. <laughs> Йому при любих боляче. Баф ще лишається, тому якщо не відродиться, він загине. Так. Баф. Та напевно поновимо. А, йому в принципі ману не можна різати. Зрозумів. Тому і ріжчик сюди не пасує. Ну добре, давайте тоді бити його дистанційно. Нехай труїться від бджілок якихось. Так, він заряджений, тому прибираємо червоні.
Давайте ще червоні приберемо. Хоча можна було в кутку ліворуч прибрати сині, зарядити Йокухайнена і все на цьому. Ну, поїхали ще один бій. Знову Євмахій. Можливо, лишити Квасіра. Але буде труїти скло, буде перекидати труїння. Тому, напевно, давайте повернемо Дон. Кристал робимо. Зараз трішки потрібно накоцати Євмахія і спровокувати його, щоб він побистріше вдарив Йокухайнена і розбився. А він в Дон буде бити. Хоча чомусь раніше він бив, типу, ніби як Йокухайнен був міцніший. Добре, давайте трійку в протиколір. Ось так. Можливо, тут зелений, щоб добрати Сідогріва. Сідогріву вистачить. Але Євмахій. Ну він зараз точно вдарить Йокухайнена. Ні? <laughs> Ну, не хоче, як хоче. Примушувати не буду. Добре, робимо ось так. Зайве. Зелені. Ну, мені прийдеться робити четвірку, щоб всі дозарядилися. Б'є всіх, окрім Йокухайнена. Але добре, ми живемо. Він нам нікого не прибив. Ману зрізали. Євмахія добрали. Пташка одна, в принципі. Та ми не сильно тут когось і боїмось, давайте просто поприбираємо зайве. Да, Бальтазар він зараз може когось вимкнути, не спорю. Так, Ріщик ухиляється, те, що я і казав, він завжди ухиляється. Давайте сині, зелені. Втратили біліт. Напевно, і не страшно. Поновили баф, сині підтягнули трішки поближче сюди, ліворуч. Тут зелену трійку зробимо. Чудово.
Давайте зайве ось тут приберемо. Кристал робити не буду, просто краще пташок собі поставити. І потім синенький прокинути. Чудово, він не відродився. Ось так зелено, знизу ще зелені закриються. Баф. Ну і майже. Чудово. Ну, одна поразка в день. Якось так. Викуп зробили, завтра вже буду грати спокійніше, не переймаючи за цей викуп, за результат. Тому ніби й нормально. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.